Недорогий готель, який знаходиться у закритій бухті Sharks Bay, відразу на площі Сохо Сквер, де можна вийти, особливо в зимовий період, насолодитись ілюмінацією, шоу фонтанів, магазинами, ресторанами, просто прогулятись. А головне, зелена територія. Також тут хороший кораловий риф, є невеличкі піщані лагунки. Із переваг в даному готелі на площі Сохо є аквапарк. Да, він без підігріву. Це є нюансом для зимового періоду, тому що температура води в аквапарку може опускатись до 20-21 градусу, але тим не менш він там є, і діти швидко, але тим не менш зможуть покупатись. Непогане харчування, була, до речі, проведена реновація, але будьте обережні, готель складається з двох ліній. Перша і друга лінія, щоб правильно забронювати номери. І якщо говорити про конкурентів, при вартості 1090 євро, якщо вас не цікавить аквапарк, а просто якість готелю, такої ж самої якості на тій же самій площі Сохо, навіть, мені здається, краще буде харчування, можна забронювати Grand Oasis, він коштує майже на 200 євро нижче. Але, можливо, саме з вашого міста і при вашому датам бронювання Хілтон був більш вигідний, тому що Grand Oasis вигідний саме із Яс або із Кишинева. А також, як альтернативу, можна ще розглянути Concorde El Salam Front. До речі, зараз він коштує ті ж самі кошти. У нього є, до речі, аквапарк, який підігрівається в готелі Concorde El Salam Sport. Це одна загальна територія на два готелі. Він, до речі, непоганий так само при даній вартості по харчуванню нічим не буде відрізнятись. Так само знаходиться на площі Сохо Сквер і має кораловий риф, величезний панорамний басейн, басейн із підігрівом. От, або, якщо не цікавлять коралові рифи красиві, то можна подивитися ще Jazz Sharm Dream в бухті Наама Бей. Вона більш захищена від вітру. Там ідеальний піщаний захід, є аквапарк, німецька мережа, тобто більшість відпочиваючих будуть саме європейці. Також можна розглядати як альтернативу, але якщо вас не цікавить красивий риф, тому що там рифи такі більш сірі, невеличкими наростами, там більше упор на піщаний вхід і ідеальний закриту бухту від вітру. Тому для правильного підбору бронювання плюс у коментарях, діліться вашими враженнями від відпочинку в Хілтоні, а також шапці профілю Viber, посилання на Telegram і сайт.